Ми живемо в епоху, коли ось весь цей наш з вами світ шалений, він змінюється. Він не раз на десятиліття, а буквально він змінюється щороку. Але те, що вчора здавалося вам якимось там стабільним, да, сьогодні воно руйнується. Ну, от тільки подивіться, да, нещодавно з дівчатами говорили про те, що відбулося 10 жовтня, цей обвал фінансового ринку, ринку крипти, і там багато подій, які сталися потім, просто хтось там покінчив життям, просто люди втратили мільйони, мільйони доларів, да, просто за секунди, за хвилини, за години, вони на щось там сподівались і все. Але насправді, от подивіться, да, ось ці історії про те, що так відбувається, що ми на щось з вами кладемо якусь, ставимо ставку, да, от на щось покладаємось зовнішнє, да? От думаємо, так, я зараз в крипту там вложусь. Або знайома ситуація, напевно, да, є у мене тут дівчата з Радянського Союзу років народження, можливо, згадаєте, да, от коли я, наприклад, була дитиною, коли Радянський Союз розвалився, і коли ось ця вся історія сталася з тим, що крах тих фінансових всіх банків, да, тобто всі гроші, які були покладені на книжки, вони всі згоріли. Точно така ж історія з тим же ж колективізацією в Радянському Союзі, да, коли у людей все забрали, все те матеріальне, на що вони покладались. Тобто так було завжди. І насправді ті люди, які розуміють, а як це все відбувається і чому ці цикли працюють саме так, оці люди, вони якось можуть оминути ці гострі кути.